Ось такі хлопці, дівчата вже повиростали. Це майстер Грей схрещені з брамою світлою. Всі казали, нічого з цього не вийде, ну як бачите. Зробив їм на швидку руку такий брудер. Поставив поїлочки, може кому буде цікаво. Розетки так усе попроведено. Зробив височенько, щоб було все файно. Стоїть градусник один, стоїть другий. В приміщенні тримається сімнадцять градусів. Ну це тільки-тільки воно ще прогрівається, бо нещодавно тільки переселив. А так комбікормчик. І от такі дівчата ростуть. Нагадую, кому потрібна аптечка, всі є ліки від вошей, від кліща, від пухоїда, всі вітамінні комплекси. Ну, все для курчаток, щоб росли і не знали цього горя, не купляли неякісні ліки, то звертайтеся, зайдіть до мене на особисту сторінку, там усе є, передивіться, кому що цікаво, вся доступна є інформація. Задавайте питання, відповім, пишіть чи в особисті, чи телефонуйте, завжди номер залишаю під відео. Тож отак, стараємося, хоч і на дворі мінус вісім, але у брудері тепленько, бо вже не поміщаються, тут їх п'ятдесят штучок, ще будуть вилуплюватися дванадцятого числа, там теж покажу, які будуть курчатка. Ну, а ці курчатка, там, якщо хто слідкує за мною, це як вилупилися перший раз, потім я перестав знімати відео, всі ви мені пишете, чому не показуєш курчаток. Ну, от показую, бо не було часу знімати, які дівчата вже і хлопці повиростали. З гарними такими лапками, бачите, пухнастими. От, отак схрестили. Всі активні, тепленько. Такий домик їм, що довелося вікна трішки оббити, щоб менше сквозняку тягнуло, бо ще не замовили пластикові, щоб поставити. Ну, то вже будемо на літо.